Всім привіт, друзі! Ви на каналі Sherwood, і сьогодні ми будемо з вами говорити про новий проект Telegram. Проект не дуже той новий, але проект стабільно виплачує користувачам U S D T-шки, тому ми про нього, ну, і говоримо. Е, в чому суть? Нам потрібно фармити токени проекту D C, ось ви бачите на екрані, у мене їх дев'ятсот дев'яносто п'ять штучок. Фармити їх дуже легко, фармити їх можна, виконуючи завдання або е, за допомогою рефералів. Рефералів у мене небагато, і, як ви бачите, у мене вже на балансі є трошки U S D T. Так, я не, не дуже довго в проєкті, е, тому у мене U S D T я ще не, сам я не виводив, але люди стабільно виводять, тому за проєкт, ну, за, за те, що проєкт платить, я можу спокійно ручати. Е, ще раз повернусь до того, як тут заробляти D C. D C тут можна заробляти, виконуючи оці квести, а, або вам можуть дати або ось ці білети, або, ну, зразу D C монети. Білети вам даються для чого? Ви крутите ось в колесо фортуни, і вам можуть випасти і U S D T, і D C. І, то, і та, і та награда дуже-дуже корисна. Що, що, як ми заробляємо ще U S D T-шки? Ми за ці монети D C купляємо, ну, не купляємо, а скоріше беремо в оренду персонажів, які нам приносять U S D T. Як ви бачите, у мене зараз е, три персонажа вже взято за, за ці монети. Вони мені принесуть, ну, десь плюс-мінус два-три долара. Е, самі дорогі персонажі, вони коштують вісім тисяч D C. Їх, ну, ці вісім тисяч D C, їх десь збирати дві неділі, якщо чесно, без рефералів. Один персонаж вам цей принесе один долар вісімдесят центів, ну, десь, якщо у вас буде багато рефералів, в неділю ви зможете виводити плюс-мінус п'ятнадцять-двадцять доларів. Проект платить, звичайно, не космічні гроші, але і теж, знаєте, корисно. Тобто лю-, люба копієчка — це вже добре. Тому так. Зараз я вам хочу розповісти про свій телеграм-канал. Ну, не розповісти, а скоріше нагадати, тому що я вже розповідав в минулих відео. Е, у моєму телеграм-каналі ви зможете дізнаватися нову інформацію про проекти в Телеграмі і також про іншу крипту. Ми тут жартуємо або ж серйозні речі обговорюємо. Тому так. Всім дякую за перегляд, підписуйтесь на канал, прожміть лайк, бо це для мене дуже важливо, щоб, е, відео залі-, залітало і щоб канал ріс потрошку. Е, я буду старатися радувати вас скоріше відео, тому що відео вже дуже давно не виходило, останнє відео було плюс-мінус місяць назад. Я розумію, що це погано, але ви розумієте, у мене ж теж десятий, дев'ятий клас, випуск, і потрібно там випускний, всі діла, тому так. Дякую за перегляд, гарного вам дня, ночі, там, любого часу суток. До побачення.